Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про три аромата. Я взагалі роблю одне відео на один аромат, але сьогодні трішки зміню формат відосика. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про ці аромати і про багато-багато класного. Так, чому я вирішила трішечки змінити формат? У мене, насправді, такий формат вже був. Деякий час тому на моєму каналі були такі експрес-затести, де я робила там 3-4 аромати на одне відео. У мене зараз є три аромати, які вийшли в цьому році. Два вийшли в 25-му році, один просто новий-новий-новий, один трішки, трішки вже не супер новий, але в 25-му році вийшов. І в 25-му році в деяких країнах в 24-му році наприкінці вийшов, теж хочу вам про нього розповісти. І я поставлю таймстемпи, щоб вам можна було з одного аромату до другого так просто переходити. Почну з того аромату, який мені сподобався більше за всі інші. Це у нас найновіший з них всіх аромат. Це у нас Million Gold for Her Parfum від Rabanne. Ось так він виглядає, цей аромат. Я поставлю сюди світлину аромату теж. І ноти цього аромату тут у нас іланг-іланг, жасмін та сандалове дерево. Чому я не поставила ноти від фрагрантики? Тому що іноді буває так, що на фрагрантики ноти я не знаю, звідкіля вони їх там взяли. В цьому випадку теж саме таке, бо я не знайшла підтвердження нот на фрагрантиці на офіційному сайті. На офіційному сайті теж тільки три ноти написані. Ось я вам їх і процитувала. Так, що у нас тут за аромат? Мені, знаєте, він сподобався. Я взагалі ж люблю аромати, ось у мене той пробник є. Я взагалі люблю аромати білоквіткові, я люблю солоденькі аромати, і тут іланг-іланг він солоденький, і сандалове дерево, мені подобаються аромати з дерев'яхами, але сандалове дерево іноді буває, знаєте, таке трішечки не так щось пішло. І сандалове дерево іноді буває, запах у нього такий, як від огірків солених оцей розсол. Да? Так ось в цьому нема такого. Є сандалове дерево таке розсольне, солене, трішечки тут нормальне, Сандалове дерево, класне, тепле, все з ним добре, все супер. Білоквітковий, солоденький аромат, солодкість тут така, знаєте, не супер гучна, білоквіткові ноти тут такі нормальні, не індольні, тобто тут просто нормальний, класний аромат, зроблений на кожен день. Чи я можу сказати, що це вау-аромат, що ідіть всі купуйте? Ну, по-перше, я б такого зовсім не сказала, навіть якщо б мені цей аромат дуже подобався. Завжди краще тестувати, тим паче, якщо ви ще не бачили моє відео, в неділю я його поставила про ціни, зараз ціни такі, що краще тестувати аромат, а потім купувати. Так ось, це такий, знаєте, базовий аромат, базовий солоденько-білоквітковий з теплою дерев'яною базою аромат. Тобто, якщо ви шукаєте аромат нормальний на кожен день, такий, що сподобається вам, такий, що сподобається тим людям, хто навколо вас, він легкий в використовуванні, він на кожен день, він на вихід, він на роботу, він на все, про все, для всього. Оце такий аромат. І я не можу сказати, що тут є якийсь там вау-фактор. Я не можу сказати, що тут є якась родзинка або навіть половина родзинки. Не, як на мене, нема. Але, ви знаєте, я людина, у якої багато білоквіткових ароматів, я їх обожнюю. Тому для мене, в принципі, всі білоквіткові аромати, які зроблені непогано, а цей аромат, який зроблений непогано, він мені ось і подобається. Хоча, якщо вам подобається жасмін, то я вам раджу звернути увагу на аромат, який у них же ж вийшов. І я, до речі, я не розумію, навіщо вони зробили два аромата так прям поруч. У них є аромат Rabanne Pure Jasmine, тобто чистий жасмін. Так ось той аромат Pure Jasmine, він вийшов, мені здається, з початку цього року. А цей вийшов ось зараз-зараз, бо це прям новинка-новинка. Тобто, ну, може, я не знаю, там 7, 8, 9 місяців різниця між цими двома ароматами. Коротше кажучи, непоганий аромат. Якщо вам більш подобається жасмін, зверніть увагу на Pure Jasmine. Але це дуже-дуже непогана версія аромату, але, ну, не таке, що, от, знаєте, все кидаєте і біжіть купувати. Я б так не сказала, але непогано зроблений аромат, у якого досить і непогана стійкість, ну, тобто ваші класичні, я не знаю, там 5-6 годин, потім він так сходить, і сходить непогано, красиво, тобто якась така, знаєте, класно пахнуща пляма є, ну, тобто, все супер. Потім Ще один аромат. І тут в цьому ароматі могло все піти або погано, або добре. Тут, як на мене, пішло, ну, трішки, трішки странно, трішки все пішло. Чорнила. Тут є чорнила. Це у нас Flower Ikebana Indigo від Kenzo. Ось такий у нас пробник. Цей 25-го року. Ось у мене пробник. І, до речі, ви знаєте, я не так багато пшиків зробила з цього пробника. Тут у мене 1 мл, і тут вже таке враження, що тут вже нічого нема. Що у нас тут є за нот? У нас є чорнила, іріс та ваніль. Я люблю запах чорнил. Люблю. Якщо ви коли-небудь писали чорнилами, якщо ви коли-небудь практикували каліграфію, то, знаєте, така каліграфія, не в школі, бо в школі це така, знаєте, обов'язаловка, типу, була. А саме каліграфічні там всякі курси, то ви знаєте, що каліграфію її потрібно робити з чорнилами, так? І ось запах чорнил, він мені подобається. Але для мене є дуже велика різниця між тим, що мені подобається, і тим, що я можу носити на собі як аромат, і що цей аромат мені також буде подобатися. Так ось, і я люблю чорнила, люблю запах чорнил, але я не люблю запах чорнил, коли вони в мене в парфюмі. І тут саме така історія. Чорнила тут є, і вони тут дуже такі гучні, їх чути. Тобто аромат з запахом чорнил. І ви знаєте, я так думаю, що цей аромат буде для деяких людей, хто хоче запах чорнил, кому потрібно знайти такий аромат, це буде просто, я не знаю, якесь, ну, золото, якийсь скарб. Ось. В принципі, знаєте, якщо ми заберемо оце чорнильну оцю ноту звідсіля, то у нас залишиться просто такий солоденький, трішки пудровий аромат. Ось і все. Непоганий, як оці багато Kenzo, і ми знаємо, що Kenzo іноді, я не кажу зараз про класичний Flower by Kenzo, тому що класичний Flower by Kenzo, про нього можна що хочеш казати, але не то, що він тихий. Він зовсім не тихий. І якщо ви були вже в такому віці, що ви щось трішки могли розуміти, аромати там наприкінці 90-х, початку 2000-х років, ви знаєте, що Flower by Kenzo був оце один з ароматів, який ви чули повсюди, просто повсюди. І він не був тихим ароматом. Але деякі аромати, як у мене у той, що у мене там стоїть, він насправді більш тихий аромат від Kenzo. Це 21-го року лімітка. Так ось цей аромат, він ото такий, він такий Ірисовий, солодкий, доволі непоганий аромат. Я б бачила такий аромат, то, знаєте, непогано перед тим, як ти йдеш спати, там напшикав на себе і все. От такого плану. Нота чорнил, вона все змінює. Тут вона робить цей аромат прям таким, ну, нетривіальним, так скажемо. Знов мені не подобається. Але я не можу сказати, що я просто не люблю цей аромат. Я допшикаю там, скільки там у мене залишилося допшикати цей аромат. І просто це не моя тема. Але я не можу сказати, що це поганий аромат. Мені б так не хотілося пахнути. Але якщо комусь хочеться пахнути так, то чому ні? Ось, так що аромат зроблений непогано, і аплодисменти мої KENZO, що вони зробили такий... Це ризик. Це ризик додати туди таку ноту дуже яскраву, як чорнила. Ось. Стійкість у цього аромату теж, ну, нормальна, там, я не знаю, 5-6 годин, але це такий легенький більш аромат. Ця нота чорнил, вона потім трішки сходить, вона вже не така активна, але вона все ж таки вона відчувається, там вона є. І останній аромат – це аромат 24-го року. В деяких країнах він вийшов наприкінці 24-го, а в деяких країнах в 25-му році. Це у нас Irresistible Givenchy Eau de Parfum Nude Velvet. І цей аромат мені сподобався менш за всі аромати. І тут, знаєте, у мене таке враження, що щось пішло не так ще на фабриці. Бо і я, до речі, я подумала, ну що, це може мій пробник там з глузду з'їхав. Ні, це не з глузду з'їхав пробник, бо у флаконі такий самий запах. Так ось у мене отой пробник, і я його навіть не буду закінчувати. Я не можу. Це більш, ніж я можу витримати. Це вище, ніж мої сили. Слухайте, так, спочатку я вам повинна розказати ноти цього аромату. І в цьому ароматі у нас є мигдаль, амбретта, неролі, іріс, троянда, рисова пудра, мускус та кедрове дерево. Ой, так.
Я думаю, що ви бачили фотки в інтернеті, там ось старі хати, там, де жили, наприклад, якісь дуже багаті люди, і вони, наприклад, під час революції їм там прийшлося бігти з хати. І ви бачили оці пудри, наприклад, вони вже всі в пилюці, так? Отут таке саме. Тут пудра, яка в пилюці. Це такий запах, який у мене, я не знаю, чому так, але він заходить мені у нос, і у мене майже таке враження, коли ви, якщо ви пили, наприклад, я впевнена, що всі пили газові напої, так? І іноді вони так заходять у нос, і так, і бульбашки такі аж прям у носі, отаке відчуття. І воно не дуже приємне. Воно не страшне, але не дуже воно якось таке приємне. Так от тут така сама ідея. У мене оцей нос, він заходить, оцей нос, цей аромат, він заходить прямо у нос. Оці, і нібито такі бульбашки. Тобто це щось таке пудрове, стара, стара пудра. Не запах старої людини, ні. Стара пудра, яка пахне старим, пахне пилюкою, все в пилюці, і аж в носі там оце так шелестить цими бульбашками. Плюс там ще є така дуже яскрава троянда. Ну, знаєте, з трояндами у мене ніколи дружби не було активної. У мене є деякі аромати з трояндою, у мене навіть є деякі аромати з Givenchy з трояндами. Я, до речі, знаю інші аромати в цій лінії, і вони у мене не викликають таких емоцій, як цей аромат. Так, вони трояндові, але вони, ну, більш-менш, ну, непогані. Я б їх собі не купила, але таких відчуттів негативних у мене від них нема. А тут троянда, знаєте, така, яку я якраз не люблю, така червона, така олійна троянда, плюс оця така важка пудра, стара, важка пилючна пудра, і це забиває нос, і нос аж такими в бульбашках оце все. Ну, тобто, я не знаю, що це таке. Люди, я не знаю, що це таке. Я спробувала цей аромат. Я навіть вам не можу сказати, чи він стійкий, бо я пішла, помила руку. Я не можу його на собі носити, це більше, чим я можу витримати цей аромат. Так що я вам не можу сказати про його стійкість, про те, чи він шлейфить, чи ні, якщо ви знаєте, якщо у вас є цей аромат. І я, до речі, хочу сказати, якщо вам цей аромат подобається, що він у вас є, якщо ви його любите, він у вас улюблений, я за вас радію, насправді, люди, бо я завжди радію, коли люди шукають і відшукують, і мають аромат, який їм подобається. Це дуже добре, завжди дуже добре. Але я вам скажу так, перед тим, як його купувати, якщо ви хотіли купити на осліп, тестуйте його, бо, ну, щоб не трапилось оце таке, знаєте, непорозуміння, як у мене з цим ароматом. Напишіть мені, якщо ви знаєте ці аромати, що ви про них думаєте. І, до речі, якщо вам подобається отакий формат, то наступної середи я б зробила відео про три аромата. Три аромати нішових. Перший аромат, всі аромати нові-нові. Це перший аромат від Coreterno, Ultra Love називається. Другий у нас Lorenzo Villoresi Teti, теж новий-новий аромат. І третій це новий, суперновий аромат від Gritti, який називається Vanilla Tana. Якщо ви не розумієте, чому, якщо він новий, він вже в такому у мене стані, тому що, по-перше, мені дуже подобається цей аромат, по-друге, цей аромат у мене ще з лютого, бо мені його подарував представник бренду ще на Esxence у лютому в Мілані. Тому я вже з лютого його тестувала цей аромат. Але він вийшов ось тільки на початку вересня, десь, може, перший тиждень, другий тиждень вересня. Ось. Так що розказуйте, чи вам було б цікаво послухати про ці аромати, чи вам сподобався такий формат відосиків, і я вам бажаю доброго дня, доброї середи. З вами ми побачимось у п'ятницю. Па-па!